Житловий комплекс Nordica Residence від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Цей ефект залякування орешника, він спрацьовує, не спрацьовує, і наскільки справді цей удар а, має, несе загрозу. І знову ж таки поговорити з вами про кількість цих от ракет, як часто Росія може їх запускати, і взагалі, чи є їм протидія?
Ну, почнемо з того, що протидія є, але в Україні немає і в Європі вона фрагментована, тому що давайте пригадаємо, що Німеччина нещодавно закупила систему про еру ізраїльську, яка власне може перехоплювати балістичні ракети поза атмосферою, тобто в космосі, якщо простою мовою. Знов таки давайте зауважимо, що застосування, ну, е, я не хочу називати цю ракету орешником, тому що я до останнього буду вважати, що це модернізований або Сатана, або Ярс, або старий якісь перероблені піонери, які залишились в Російській Федерації радянські. Тому що, знов таки, з огляду на ту кількість е- суббоєприпасів, які були використані, це вказує на характерис, характерні риси для міжконтинентальної балістичної ракети, яка була зменшена щодо дальності від застосування. Більше того, кут заходу суббоєприпасів у Львові, те, що ви зараз бачите, і кут заходу, який був безпосередньо у Дніпропетров, у Дніпрі, показує зовсім різні речі. Тобто ми кажемо про те, що, скоріш за все, це модернізована міжконтинентальна балістична ракета з обмеженою дальністю дії, яка була застосована в якості залякування. Знов таки треба зрозуміти, що на цих ракетах, окрім ядерних боєприпасів, всі інші боєприпаси не є ефективними. В даному випадку треба казати про те, що Росія використовувала прості, звичайні бетонні е- боєголовки, тобто імітатори корисного навантаження. Тому а, тут я би казав про те, що а, Росія вкотре застосувала з наміром залякати а, увесь світ і залякати Європу, перш за все. Тому що, знов-таки, хтось Путіну а, розповів про можливість створення Хіросими два нуль, тобто, умовно, залякати світ умовно ядерним ударом, але без ядерної боєголовки, тобто це не буде підпадати під застосування ядерної зброї, але тим не менше покаже, показують е, наміри, що вони готові йти до останнього. Знов-таки треба зрозуміти, що на більш, більшої шкоди було нанесено сьогодні вночі за рахунок використання е, балістики і е, шахедів, ніж, наприклад, було за рахунок того, що було використано е, ця міжконтинентальна балістична ракета. Е, Тому і вкотре буду казати про те, що це виключно е, психологічний тиск на українців і на, на наших західних партнерів для того, щоб е, примусити до миру на умовах Російської Федерації.
Пане Анатолій, а, а виникає в мене питання, а чому тоді е, окупантам не сказати, що це модифікований Ярс, а вдалі казати, що це Орешник? В чому суть тоді?
Ну, тому що треба показати, що вони прогресують в розробці якихось нових сучасних видів озброєння. Вони ж не можуть визнати, що вони використовують корейську балістику, корейські артилерійські снаряди, вони використовують іранські дрони, вони використовують дешеві китайські комплектуючі для своєї зброї.
Угу.
Тому вони ж сверхдержава, вони повинні тримати цей умовно імперський титул, і тому вони намагаються показати Трампу. От Трамп зробив певну операцію швидку Венесуелі, а Путін показав, що він може вдарити міжконтинентальною балістичною ракетою. Більше того, на кордоні з Польщею, тобто, умовно кажучи, про те, що може налякати Європу.
Окрім того, що запускали орешники, також запускали росіяни і дрони. Чому я це згадую? Тому що, я не знаю, ще міністр оборони, але е, е, і напівміністр енергетики Денис Шмигаль заявив про те, що Україна досягла межі в тисячу п'ятсот перехоплювачів безпілотників на добу. От роз'ясніть е, цю цифру, тому що так чи інакше вона велика на добу. Будь-чого тисяча п'ятсот виготовлення, мені здається, це багато.
Давайте почнемо з того, що з тактики застосування дронів-перехоплювачів. Чи є дрон-перехоплювач панацеєю і рятівним інструментом для протидії по такій загрозі? Давайте, нещодавно були оприлюднені відео мавіків, які використовувалися в умовах мінусової температури, і за дві хвилини було повне там заледеніння гвинтів і решти там частини цього дрону. Тому тут треба казати про те, що в такі погодні умови такі засоби малоефективні. Тому зрозуміло, що гарно виглядає цифра тисяча чотириста, і в порівнянні, наприклад, з застосованими сьогодні двохсот сорока двома дронами, воно виглядає вражаюче, і можна було би сказати, що в принципі там на кожен дрон по декілька дронів-перехоплювачів, то могли б використовувати їх е, прекрасно. Але ж то натомість, що ми бачимо, в Києві збивали в місті е, більшість шахедів, е, додатково за містами не вистачає мобільних вогневих груп, не вистачає систем детекції, які би допомагали би виявляти загрозу. Знов таки давайте зауважимо, що шахед суттєво покращився по своїм характеристикам. Він е, має е, межзв'язок, який допомагає йому вносити в корективи під час польоту. Умовно, є дрони, які є відомі, тобто які відслідковують і аналізують прольот, перший прольот маршруту і коригують інші дрони для того, щоб вони уникали якоїсь загрози. За рахунок чого стали російські дрони більш точнішими, за рахунок того, що з'явився межзв'язок, більше того, розгортання додаткових каналів зв'язку з той з веж в Білорусі. Більше того, треба зауважити, що була нещодавно оприлюднена фотографія шахеда з великою антеною. Це показує про те, що Ворог зрозумів, що створення більших, більшої антени комети, стійкої до засобів радіоелектронної боротьби, коли вони складались там спочатку чотири патч антени, потім там вісім, шістнадцять, тридцять два і так далі. Вони зрозуміли, що далі йти немає сенсу, тому вони почали будувати свою власну систему координат за рахунок веж в Білорусі, які дозволяють створювати власні можливості аналізу, де ти знаходишся. Тобто старий авіаційний принцип застосування ВОР-Д М Е, тобто умовно вимірювання відстані до радіомаяків, які дозволяє позиціонувати себе в певному просторі. В умовах наявного межзв'язку можна казати про те, що дрони формують власну систему координат, яка дозволяє їм бути більш точними, і вони вже не піддаються, наприклад, пригніченням за рахунок джі ен ес ес, тобто за рахунок навігації, те, що ми куди зараз працюють більш засобів радіоелектронної боротьби в протидії точності цих засобів ураження. Тому тут треба казати про те, що це виглядає круто, що у нас є тисяча чотириста дронів там перехоплювач на день, але нам потрібно а, на, на кожне двадцять кілометрів ставити тактичний засіб радіолокації, який буде допомагати більш якісно виявляти повітряні цілі і надавати точну координату для того, щоб їх перехоплювати. Тоді це буде найбільш е, правильний підхід щодо протидії пові... в захисті повітряного простору. Подивіться, що робить Данія, подивіться, що робить Швеція. Вони закуповують е, засоби радіолокації е, тактичного типу, це ті ж самі САП, сабівські жирафи, які використовуються для того, щоб формувати маловисотне радіолокаційне поле. Я, в принципі, про це вже понад два роки розповідаю. І тут треба казати, що так, у нас є покращення в цьому напрямку, у нас є теж жирафи, але недостатня кількість для того, щоб формувати якісну систему протидії. Більше того, треба казати про те, що зараз е, вже протиповітряна оборона не виглядає по принципу просто виявити повітряний е, об'єкт і знищити його. Треба сформувати реальну картину усіх повітряних об'єктів, які знаходяться в повітрі, зрозуміти, де основні системи ретранслятори для того, щоб їх е, позбавити можливості працювати, позбавити, зруйнувати межмережу, а потім вже можна буде працювати по всіх інших повітряних цілях, тому що вони будуть вже працювати в режимі е, інерційного наведення, тобто без допомоги операторів.
От, до речі, машмережу я не раз останніми днями, до речі, зустрічав, що треба саме по ній працювати. І, пане Анатолій, хотів запитатися, от ви навели приклад скандинавських країн, і що в нас теж таки є системи САП жирафи, якщо я правильно їх називаю. Але чому недостатній кількості? Немає коштів, чи це не є пріоритет чомусь для нас зараз?
Вар-, вартість одної системи перевищує за п'ять мільйонів євро.
Тобто ми розуміємо, що і тут треба зрозуміти, що більшість цих систем виявляють шахед на тій же самій відстані, на якій виявляють дешеве рішення китайські Р Л С, які активно використовуються, наприклад, ворогом на лінії боєзіткнення. Тому що подивитися на передові підрозділи російські, там Редут, Кочевник, вони використовують китайські системи радіолокації, які активно допомагають їм формувати і виявляти будь-яку загрозу. Тут треба зрозуміти, що тут закони фізики, вони незмінні, і умовно шахед, що якісна Р Л С системи Петріот, що, наприклад, той же самий Жираф буде бачити лише на відстані там умовно тридцять кілометрів, тому що він летить на малій висоті, він малий за розміром, що не дозволяє там якісно працювати і виявляти його. Тому тут треба зрозуміти, що тут зовсім інша фізика підходу до виявлення і детекції повітряних цілей, тому треба казати про згортання додаткових систем детекції, це і звукова детекція, візуальна детекція, і пасивна радіолокація. Додатково треба казати, зараз ворог навпаки допомагає нам за рахунок того, що з'явилася в дронах меш-мережа, тому що вона передає, тобто вона світиться в мережі по деяким діапазонам, тому їх теж можна виявляти так. Тому тут треба розказати про згортання розумної системи протиповітряної оборони і враховуючи усі можливі е, проблеми, які це може понести, тому що умовно, якщо ми сформуємо якісну систему, яка буде відображати одночасно більшість великі, велику кількість повітряних цілей, варіант того, що ворог, наприклад, може зламати систему і внести додаткові повітряні сили, яких не існує, є ж теж загрозою. Давайте зрозуміємо, що це сучасна кібератака, яка може призвести, наприклад, до того, що в повітряному просторі може бути сповіщення, сповіщення про застосування міжконтинентальних балістичних ракет. Ми будемо протидіяти проти чого? Проти умовно пікселю на моніторі, а не насправді існуючі цілі, тому що це програмний злом. Тому тут насправді це вже не фантастика, це та війна, в яку ми рухаємося, в яку ми йдемо дуже поспішно, тому що технології все ж таки зараз роблять насправді дуже складні речі.
Пане Анатолію, то роз'ясніть, ви кажете, що коштує дуже дорого така, ем, такий комплекс, так, «Жираф» п'ять мільйонів, а росіяни, окупанти використовують китайські аналоги, які працюють так само на таку саму відстань. А чому тоді дешеві нам ціни робити? В чому різниця?
У нас є інституції, знов-таки це повертаємося до глобального питання, яке я вже озвучую понад рік, того, що у нас є державне підприємства, які мають робочу конструкторську документацію великої кількості різноманітних засобів радіолокації, але вони не розпов... не передаються, наприклад, приватним компаніям для того, щоб е, створювати якісь рішення. Знов-таки, більшість українських компаній зараз розробляють або роблять реверс інженеринг з існуючих якихось систем і не можуть отримати доступ до, наприклад, деяких систем радіолокацій, які були ще розроблені в радянські часи, тому що умовно Більшість цих рішень є в робочій конструкторській документації, але її потрібно правильно передати приватним компаніям. Зрозуміло, що приватна компанія мусить мати секретну частину, повинна мати якісь зобов'язання щодо державних контрактів, що в який термін вона зробиться. Але повірте, приватні компанії, які хочуть займатися засобом радіолокації, дуже багато, і вони зараз просто знов проходять шлях, створюючи засоби радіолокації, розбираючись, як працює там активна фазова решітка антени чи пасивна фазова решітка антени. Для прикладу можу навести, що буквально нещодавно був на випробуваннях реактивного двигуна, і це реверс інженеринг ФАУ два, імпульсний двигун. Тобто ми кажемо про те, що ми знов створюємо, наші інженери в гаражах, наші інженери в підприємствах створюють деякі технології, які вже є в робочій конструкторській документації у державі. Просто треба зробити цифровізацію деяких документів і створити правильні умови співпраці, тобто щоб запрацював державне приватне партнерство для того, щоб можна було обмінюватися такими можливостями.
Чи правильно розумію, пане Анатолію, що якраз для того, аби наблизити і аби працювала в одному векторі державна, держава і приватні структури, створено Defense City платформу, чи я помиляюсь?
Безумовно, але треба ж знов-таки дивитися, як буде рухатися розвиток цієї платформи, які можливості, тому що поки що давайте зауважимо, що Defense City створений завдяки активній ініціативі приватних компаній, які виборювали право зменшити податковий тиск, тому що умовно, коли ти е, створюєш зброю, яка допомагає е, тримати незалежність держави, і при цьому цій же державі платиш податок на землю, на якій ти це робиш, це виглядає як мінімум дивно під час війни. Це те, про що я постійно кажу, про те, що приватне підприємство і українці перейшли давно на е, військові рейки, у нас пенсіонери донатять на військових, у нас е, більшість змінили свій профіль, працюють в оборонному підприємстві. Держава поки що е, тільки йде на ці поступки, коли виборюється суспільством.
Пане Анатолій, окремо хотів би вас ще також розпитати про атаки безпілотників по тіньовому флоту Російської Федерації, по тих танкерах, які йдуть до Новоросійська, з Новоросійська і так далі, і в Середземному морі. От остання атака, яка відбулася сьомого січня, це тридцять миль від берегів Туреччини, це доволі далеко. І як такі атаки здійснюються? Ну і знову ж таки, перед Новим роком, буквально тридцятого числа, Служба безпеки України фактично підтвердила, що вона брала участь в тих чи інших операціях по ударах по цілому ланцюжку нафтовидобутку, нафтоперекачці і відвантаженню російської нафти.
Давайте почнемо з того, що насправді послідовність якісних ударів по території Російської Федерації змусила Російську Федерацію свого часу застосувати «Орешник» по Дніпру.
Тут ми кажемо про те, що за останній час було низка доволі успішних операцій, які суттєво перекривають, як то кажуть, перекривають горло Російської Федерації, і це призвело до того, що вони зараз застосували там умовно знов таки цей орешник по Львову. Тому я би казав про те, що тут треба зрозуміти, що наші операції виходять на рівень визнання світовими спецслужбами, і спроможності наші інженерні дозволяють нам робити доволі складні не тільки в Чорному морі, а давайте пригадаємо в Середземному морі, коли було знищено тіньовий флот Російської Федерації в акваторії там, в міжнародних водах Середземного моря. Тому, в принципі, тут я би казав про успішні взаємодії наших військових, наших спецслужб і українських інженерів, які під кожну бойову операцію можуть іноді створювати зовсім інший новий, новий засіб ураження для того, щоб виконати задачу на сто відсотків.
Пане Анатолій, і окрема розмова про російське П П О. Російське П П О в Ірані пригадуємо, російське П П О в, тепер в Венесуелі пригадуємо. Чи насправді воно настільки розпіарене, ніж воно працює насправді ефективно? І загалом хотів запитатися стан російської протиповітряної оборони, наскільки вона розвивається чи не розвивається взагалі?
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що на початок повномасштабного вторгнення Росія мала лише сорок відсотків спроможності захищати свої стратегічні об'єкти. Ми кажемо це про військові об'єкти, ми не кажемо про нафтові підприємства приватні. Тому ми бачимо наслідки, коли ми активно працюємо нашими безпілотниками по цих підприємствах, і їх ніхто не захищає, умовно кажучи. Більше того, тут треба пригадати наші ефективні удари по військових базах і по складах, сотий склад ГРАУ нещодавно, що показує про слабку спроможність протидіяти такій загрозі, яку створюємо ми. Знов таки, давайте е, тут підкреслимо, що насправді Московський регіон і Ленінградський регіон суттєво покращили свої спроможності щодо захисту повітряного простору. За рахунок чого? За рахунок того, що вони побудували декілька е, таких кол систем безпеки, і здебільшого ці системи передбачають захист проти безпілотників і частково проти крилатих ракет. Тому тут треба казати е, про те, що краще працювати по цим регіонам балістичними ракетами, але для цього потрібна політична воля деяких наших західних партнерів або власне спроможності для того, щоб виготовляти балістичні ракети. Щодо технічних характеристик, ну, знов таки, давайте зауважимо, що це не вперше, коли системи «Панцир» не відповідають своїм технічним характеристикам. В Сирії вони били по зграях птахів замість того, щоб працювати по безпілотниках. Давайте пригадаємо, що в Венесуелі більшість засобів протиповітряної оборони Російської Федерації, сучасних засобів, навіть сучасний БУК був знищений ракетами Харм вісімдесят вісім, це ракети, давайте так, ну, часів холодної війни, тому тут е, треба зрозуміти, що м, технічно Росія не спроможна створювати якісні системи е, засобів протиповітряної оборони, але тим не менше е, намагається це робити, і ми бачимо, що за рахунок кооперації, наприклад, з Китаєм, за рахунок кооперації з там деякими ще елементами, можна казати про те, що вони намагаються зараз наздогнати свої спроможності. Але ж знов-таки, поки що ми бачимо те, що вони більше витрачають коштів на зброю для нанесення ударів, ніж на те, що, те, що може захистити їх. Тому що вони все ж таки ставлять ставку, що вони зможуть більше залякати, ніж е, те, що буде прилітати до них.
Пане Анатолію, ми регулярно чуємо в інфопросторі, що без Китаю Російська Федерація не змогла б вести цю війну. А чи можна якось конкретизувати, от чи є якісь напрямки, якісь ключові елементи подвійного призначення, або те, в чому Росія просто, вибачте, кров з носа їй потрібно, аби далі вести цю війну, що вона отримує від Китаю?
Ну, знов-таки, давайте зауважимо, що більшість комплектуючих, та ж сама дрон «Молнія», який використовується активно Російською Федерацією, це конструктор, який може збиратися будь-на якій території. Тобто, умовно кажучи, складське приміщення і невеликий цех дозволяє розгорнути виробництво цих дронів. Тобто не потрібно якісь там верстати, якісь окремі станки. Е, тому тут я би казав про те, що м, тут питання більше до, збі... до кількості наших middle strike дронів, які можуть виносити логістику ворога на відстані триста-чотириста кілометрів вздовж кордонів України. Тобто це всі оперативні аеродроми, пускові майданчики з шахедами, склади з шахедами. Тобто тут треба казати про якісну роботу розвідки, яка дозволить нам виявляти будь-які місця накопичення цієї зброї або логістики і працювати саме по цим напрямкам. Тобто збільшувати можливості виробництва не тільки діпстрайків, а і ще й додатково казати про мідлстрайки, які дозволять нам втримати можливості ворога щодо постачання, тобто логістики безпосередньо лінії бойового зіткнення.
Пане Анатолію, хотів би ще запитатися от про Китай по, по, по відношенню до України. Чи Україна має, по-перше, чи Україна закуповує з Китаю деталі, чи Україна має паритетні умови з нашим ворогом, з Росією, в тих чи інших умовах купівлі? І от ми знаємо, що регулярно так наше військово-політичне керівництво нагадує і засуджує допомогу Китаю Росії. Але чи можна стверджувати, що воно таке дипломатично обережне, тому що Китай може прикрити те, що й не дає зараз нам? Те, що купується?
Китай також прикриває, Китай також прикриває нам дуже багато. Більше того, він прикрив пряме постачання до України, зараз він прикриває пряме постачання до деяких європейських країн, тобто країн Балтії, Польщі. Тому тут постає питання, що потрібно додаткові зусилля для українських виробничих О П К компаній, які закуповують китайські комплектуючі, для того, щоб Потрапили ці засоби безпосередньо через треті, четверті країни до України. Знов таки це створює навантаження і на вартість, тому що в кожній той країні, чи в Польщі, чи там, наприклад, в Німеччині, чи в Словенії, кожна компанія, яка є посередником, теж хоче заробляти на цьому гроші, і це впливає на вартість продукту. Знов таки, давайте повернемось до давнього питання щодо локалізації деяких можливостей виробництва комплектуючих в Україні. Є низка компаній, які розробили і двигуни, і польотні контролери, є виробництво камер, але з Китаю дешевле, дешевше, все одно дешевше вести, тому що в Україні е, немає можливості масштабувати до таких промислових е, спроможностей, як в Китаї. Тому тут треба казати про те, що треба державна програма, яка би е, покращила можливості щодо виробництва деяких комплектуючих. Знов таки, тут треба питання щодо об'єднання зусиль, наприклад, з Європейським Союзом. Європейський Союз у двадцять четвертому році створив е, стратегію розвитку європейського П К, в якому передбачав власний розвиток, власні спроможності. Е, тодішній канцлер Німеччини заклав е, камень в будівництво заводу Rheinmetall, але на кінець двадцять п'ятого року завод Rheinmetall так і не вийшов на ті показники, які він обіцяв на кінець двадцять п'ятого року. Е, Європа так і далі закуповує деінколи зброю, Франція сама у себе, там Німеччина у себе зброю закуповує, Польща взагалі закуповує або у е, Південній Кореї, або закуповує, наприклад, там в Сполучених Штатах. І тут ми кажемо про те, що більшість виробничих потужностей Європи фрагментовані. Європа досі залежна від деяких сировинних комплектуючих китайських, які дозволяють створювати порох. Це окрема проблема, тому що, наприклад, коли Rheinmetall почав збільшувати свої виробничі потужності, вони стикнулися з тим, що в Поль... в Європі немає практично таких об'єм обсягів виробництва пороха. Тому тут треба казати про те, що е- вони почали, як улюблена фраза е- Трампа, як п'яні матроси, скуповувати всі хімічні виробничі потужності європейські для того, щоб там створювати цю деякі компоненти. Тому, в принципі, я би казав про те, що насправді тут питання загальне. Ми повинні сісти разом з Європою і обговорити рівні умови співпраці, розподіл можливостей, тому що е, те, що ми зараз бачимо в Європі, всі почали виготовляти дрони. При цьому, що вони можуть виготовляти далі тяжку техніку, вони можуть виготовляти ракети класу повітря-повітря або там земля-повітря. Те, що нам потрібно для того, щоб наносити удари по території Російської Федерації. Storm Shadow за весь час було вироблено лише три тисячі ракет. Подивіться, скільки тільки за двадцять п'ятий рік Росія понад дві тисячі ракет випустила по території України. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що Є про що спілкуватися, є про що казати, але треба створити єдину стратегію, вибрати правильні економічні і законодавчі умови, тому що, наприклад, експорт озброєння у нас регульований. При цьому ми досі не ратифікували, наприклад, європейський закон, Кодекс поведінки експорту озброєння, який передбачає відкриті прозорі умови співпраці між виробничими компаніями європейськими між собою. Тобто, а тут для того, щоб українські компанії почали співпрацювати з європейськими, потрібно окремий дозвіл, тому що на законодавчому рівні це прирівнюється до державної зради.
А чому цього не робиться? Яка мотивація офіційна? Що офіційно кажуть? Тому що от я з вами не раз, пане Анатолію, говорю про експорт зброї, і це постійно тормозиться. Є, можливо, офіційна причина, а можливо, а є також паралельно і неофіційні якісь е- зволікання.
Нещодавно, нещодавно вийшов прекрасний звіт європейський щодо спроможності імпульсної і лазерної зброї, де розноситься Драгон британський, який ще деякі види озброєння за свою неефективність, і те, що це вони ще досі сирі, і вони не мають, умовно кажучи, не, на даному часі не мають майбутнього. Про що це каже? Про те, що європейський ринок активно намагається робити свої власні спроможності, не вносячи до уваги Україну повністю. Тому тут нам треба заявляти себе більш активно і показувати наші спроможності і деякі рішення, які набагато краще європейських рішень. Тому тут вже конкуренція, і дуже боляче розуміти, що досі існує конкуренція в Європі, де на Сході йде найбільша війна з часів Другої світової війни.